2 червня 2024 року. Прогулянка по околицях села. Знаходжуся в Липнягах, у вершині. Тут я теж садив горіхи. Ось туди на вихід, до гамарні. Сюди вершина, воно до посадки. Так. Тут внизу я горіхів не садив. Садив їх там поверху, щоб як будуть колись плодоносить, падати і котиться вниз і проростать. Ага. Ось маємо один горіх, другий. Так як я йшов в одну сторону, так вони зійшли. О. Ось. Тут якась прогалина не видно, значить, не зійшли або пропали. Ну нічого. Ті вже міцно прихватилися. Якось буде. Ага. Так, ось ще бачу два горішки. Ось, зійшли. Ну, це вже дещо. Ну і хай собі ростуть. Ось так. І ось. Маленький, важко йому, ну, росте. Так. І ось горішок. Ну і слава Богу. І ще є ось маленький. Ну і добре.